Оце попала на блокпост. Ну і що?
Слава Україні!
Героям слава! Що давать вам щось треба, е?
Збираємо гроші на ЗСУ.
Умнічки які ви. Держіть.
Дякую.
Блокпост у Лосинівці на Ніжинщині облаштували школярі Діма Ткач та Денис Лахно. Хлопці збирають гроші і віддають місцевим волонтерам. Серйозно справою зайнялись у березні цього року. За 9 місяців на ЗСУ передали 9 тисяч гривень.
На перший раз вони принесли нам 642 гривні. І остання тисяча була передана на автомобіль для нашого захисника Андрійця Олексія.
Про дитячі блокпости багато писали і розповідали ще минулого року. Та лосинівські хлопці запевняють, що ідею придумали самі.
Ми просто поняли, що це війна, і ми самі придумали. Щоб допомагати Україні.
Блокпост починалося як гра, тепер вони розуміють, наскільки це серйозно, але все одно страшно те, що вони до цього просто вже звикли з цим жити. Вони бачили танки, вони знають, як це ховатися.
Обидва дядьки Діми на сході, один з них зник безвісти. Тато Дениса теж воював.
Вже переживав, коли тата забрали, він і плакав, бувало таке, що дуже. Для нього тато – це перша людина.
Блокпост хлопці облаштовували з батьками. Не думайте, що це декорації для зйомки. Діти стоять щодня. Ну хіба сильний дощ. Працюють до темноти.
Спочатку вони йдуть на блокпост, а уроки вони вже виконують увечері, тоді, коли вже темно на вулиці. А якщо є можливість попрацювати на блокпосту, вони її не упускають.
Діма з татом зробив дерев'яний автомат. Справжню кевларову каску малому подарував дядько. Зупиняють лише тих, хто на транспорті. Пішоходи, якщо хочуть, самі підходять. Суми дають різні – від гривні до 200. До такої справи односельці ставляться по-різному. Більшість, звісно, хвалить, та зупиняються не всі.
От так.
Хай буде і так.
У свою компанію хлопці беруть неохоче, навіть рідних братів і сестер. Були у Лосинівці й інші блокпости, продержались недовго. На ЗСУ віддають все до останньої гривні, комісійних на солодощі не беруть. Хіба хто пригостить цукерками чи морозивом. Поки я знімаю, малим не терпиться порахувати зароблене.
Такими хлопчиками.
510 гривень.
На запитання, чи довго ще планують стояти, відповідають.
Коли війна кончиться?